Всім доброго дня, вітаю вас. Це Олександр, компанія E-DESIRE. Сьогодні будемо тестувати, давно вже не було в нас е, відео, зйомок е, стосовно там запасу ходу китайських автомобілів, вироблених у, у Китаї, не тільки китайських автомобілів, а ще й відомих бренд, брендів, які е, виготовлені е, у Китаї. А сьогодні буду тестувати, і цими днями буду тестувати Tesla Model Y з батарейкою сімдесят сім, ємністю сімдесят сім кіловат. І ось хочу показати, що а, зараз заряд в нас дев'яносто вісім, дев'яносто вісім а, відсотків. Пише залишок чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. А, більш-менш, більш-менш користуюсь а, у місті автівкою, а, ну і з помірним, помірною їздою, тобто без е, спортрежиму особо, як кажуть у міському стилі, як можна по-іншому, а, не порушуючи правил е, дорожнього руху. Так, зараз е, покажу залишок, покажу е, історію старту, е, скільки було спочатку, і буду е, на протязі дня знімати ще. Е, дякую. Отже, всіх вітаю знову а, на каналі E-DESIRE. А, ось знімаю показники. Дивимось, проїхав я за майже три дні сто вісім кілометрів. Витрати в мене були шістнадцять кіловат на сто вісім кілометрів пробігу. Зараз їду на зарядну станцію, а, спробувати перехідник трьохфазний, бо, якщо ви знаєте, Тесли йдуть з трьохфазною розеткою, тобто через порт сім кіловат є можливість завантажити, закачати двадцять два кіловати. Зараз будемо це перевіряти, як китайська Тесла заряджається через перехідник і скільки вона буде заливати нам а, в нашу Теслу.
Ось маємо такий перехідник. Будемо його зараз тестувати. Так, ось під'єднали такий конектор, перехідник. Заряджає. Подивимось зараз на станції. Нас пише за п'ять хвилин майже кіловат. Е- зарядилося. Майже кіловат. І подивимося, що там зараз пише в автівці. А в автівці в нас пише... Так, ось одинадцять кіловат струм зараз, плюс один кіловат вже з'явилося у батарейці. Залишок два, дві години сорок хвилин, а зараз шістдесят сім відсотків батарейки, тобто до повної сімдесят сім кіловат батарейки треба два, дві години сорок хвилин. Так, ще раз зайдемо до зарядної. Побачимо шістдесят сім відсотків, одинадцять кіловат. Тобто через перехідник е, трьохфазний шістнадцять ампер е, є можливість заливати одинадцять кіловат на годину. Ось такий показник. І ще забув сказати для тих, хто питається і задається е, питанням, чи економно їздити електричкою. Дивіться, проїхав дев'ятсот шістдесят чотири кілометри, витратив для поїздки майже на тисячу кілометрів сто сімдесят дев'ять кіловат енергії. Якщо ми помножимо сто сімдесят дев'ять на гривну шістдесят, тариф, е- домашній тариф, то це десь вийде приблизно триста гривень, двісті дев'яносто — триста гривень. Тобто на тисячу кілометрів сто вісімдесят кіловат, ось пробіг був сто десять кілометрів за майже три дні, шістнадцять кіловат витратила ця автівка. Tesla Model Y двадцять першого року з Китаю а, на повному приводі. Ось Dual Motor Long Range. Непоганий показник.
А також хотів додати, що Tesla теж прошита з G B T станціями Flash, які встановлюють G B T стандарт додатково. Ось вона заряджає зараз тридцять вісім і два кіловата на годину, шістдесят сім відсотків в машині. Все працює, все добре. Ось. Тут показує тридцять вісім кіловат, двісті тридцять шість кілометрів на годину.